Що?
Ну, расскажите за себя.
А ви що, включили, да?
Да.
Ну, питайте.
Ну, вы там много километров проехали. Куда вы ездили? Что вы видели?
Значить, ззаді вон там написано все. Значить, 12,5 тисяч кілометрів я проїхав на велику на цьому.
Ага.
А потім, коли ще хуже став бачити, ще хуже, катаракта, то пішки став ходити. Рекорд світу пішки 1500 кілометрів з лишнім у 23-му році, 1500 кілометрів з лишнім у 24-му році, у 2024-му. А сам я з 49-го року, 1949 року.
Ого, ого.
А в цьому році не вийшло, ось, а поки що в цьому році по Одеській області, там вздовж моря я пройшов, сьогодні буде 900, ну, під кінець дня буде 900, скільки там, 910, кажеться, кілометрів.
Да.
А ще погожі дні будуть, ще буду ходити. А казалось, що на дорогах там газ, вихлопні гази, а тут таке повітря. І тут люди з всієї України, із Львова утром приїжджають, щоб пройтись від Ланжерона до Аркадії, і вечором во Львов вертаються і їдуть.
Як вас звати?
Микола з Одеси, а родом я з Роменського району Сумської області.
О,
От. А все життя почти що, ну, багато прожив в Одесі. От таке діло. Дайте я доїм і потім ще буде.
добре.
І ходив на море сюди, на Дельфін, на пляжі, і тренувався, в смислі, психологічні експерименти проводив, щоб по перших словах узнавати, що за людина. І кое-що, так сказати.
Да, і що, сходиться ваша теорія?
Да, дивувалися. Ну, не зразу, це ж мені, мене ж не теорія, а була теорія з практикою, так сказати, тому що мене життя покидало туди-сюди, я вже розумів, як людина формується. І треба зразу розуміти, там в селі виховання інше, ніж в городі. Там участок є, там хоч не хоч ти допомагаєш, там, ось, і так далі, і так далі. І я швидко одеситів відрізняв від москвичів, коли я в командировку їздив, або тут вони ж приїжджали сюди, то я їх розпізнавав швидко. Ну, я не кажу, що на 100%, ну, мені в житті це теж допомагало. Якщо ти швидко в людях орієнтуєшся в психіці її і хто вона така, то мені не раз сказали, а відкиди ви знаєте, що я там то, то, а <laughs> я кажу, ну як тут? Ну, деяким умним я Розкривав свої секрети, що там, як я, які є закономірності які є.
Прийоми.
Ну, воно вже так, це наука, це наука, розумієте? А я дуже люблю науку. Наукою більше всього вже займався, хоздоговори заключав, я був, теми виповняв, Мінтяжмаш було, Міністерство тяжелої промишленості СССР, я з ним договор заключив і по, ну, там, по охрані труда. Ну, я трудовик вообще-то, і там психологія труда, охрана труда, і там економіка труда, все. От, так я, там, де я більш, так сказати, розумів, володів, я багато, і з іншим Мінлегпромом України я договор, з Білоруським міністерством легкої промисловості заключав договори. Ну, це перед розвалом, ви ж розумієте, да, перед розвалом.
Угу.
Ну, заробив трошки собі, а так я ж в дитинстві голодував. І та, у нас тут крали на Львовській 5, школа-інтернат номер 87 для слабозорих дітей. Директор був бувший саме секретар райкому одної з районів Одеської області, райкому партії. Після війни його, ну, знайшов тепле місце. Він крав, з жінкою жив на території школи. От, а столова наша, де ми спали, на 15 номері було, зараз там інше вже, там нема цього. От, то там кухня була, а кухні теж ворувала, а він з кухарками шури-мури. Тобто, ну,
А як його прізвище?
ой, я раніше пам'ятаю, ну, це всіх ворів, не, ну, зараз треба вспоминати.
Ну.
А, Стадник, кажеться. Чи, мабуть, Стадник, а можу ошибатися, кажеться, Стадник. Ну, це так я от. Захар Германович. О, слухайте, чуть.
Бачите, у вас пам'ять, ого-го.
Ні, пам'ять в мене так. Ну, я просто давно я не споминав. Да, так ось, у нас що, таке ви не знаєте, і мало хто знає, я в інтернеті колись ще тоді да, раніше був, я не знаю, виложив чи ні. Там же у нас забастовка була, перша в СССР, невидиме діло, діти бастували, він перелякався, там все таке, ну, коротше, була в Одесі в 1961-му, кажуть, приблизно 62-му році була, ну я не організатор, я маю, або в 60-му році була забастовка учнів, коли ми голодували. Я був саме малий, я не мог рости, тому що не кормили почти що.
Ну да.
Крали, все крали. У мене коли одежу государство должно було давати, то мене завхоз теж вкрав моє пальто, я потім болів, голос потеряв чуть. От, коротше говоря, у нас перша в СССР була забастовка. Кого? Дітей.
Ну, правда, про це не знали, що вони нас тоді накормили, там все таке, ну була забастовка у старші учні, а я учасник забастовки, оскільки я не організатор, не беру на себе, от, там старші завивали. Ну про це мало хто знає. А після нас вже в Ростовській області робочі бастували, кажеться, в 63-му чи десь в Таганрогі, там десь ще танки на них пускали, на цих робочих.
Таганрог.
Може, чули, ну це історично і відомо.
Та чув.
А от про нашу забастовку, якщо ви в інтернет виложите, про нашу забастовку тільки учні, хто вчився в школі, знають.
Да.
І ті, що вчились вже мого віку, а вони ж виходять потихеньку.
Ну так.
Я не п'ю, не курю, гуляю от по тисячами кілометрів, то я ще буду жити. Надо, щоб знали, що Україна боролася як могла. І діти були такі вже. Ну, бо, що, а в нас були діти полусирот. У мене батько жив тоді, з матерю жив, ми з мачухою, так із школи заставляли забирати дітей, на літо школа ремонтувалася там. От. А мене забирав і мене знущався, він топив там в ставку, взагалі дуже знущався з мене, це було таке виховання, ну, Роменський район, Сумська область, да. Це, і він мене назвав, це мотиватор. А я почув, що він назвав тому, ну, що це, він, його спитали, хто, з ким він розмовляє во время служби. А він каже, це мотиватор, ну, знайомий. От, і мене, я тоді зрозумів, що я виконую таку функцію мотиватор. Є ухилянти, а є, яка, ну, ухилянти це все відомо, скрізь кажуть, а мотиватори я, ну, якось не обращав ні на це слово уваги.
Мотиватор.
Мотиватор, да, який мотивує для захисту вітчизни. От, і так далі. Ну, мотивує, буває, для животних. Ну, я волонтер, так волонтер, а це ще от для військовиків важливо мотиватор, бо що, ну, ви знаєте, яке у нас положення, що ми ж потихеньку відступаємо, що людей не вистачає. Що ось тут я сидів на цій лавочці, одна жіночка сидить, я говорю, що ви тут, це саме одна? А моя, вона признається мені отак, вона признається, дурна, мабуть, таки. <laughs> Признається, говорить, а мій чоловік не хоче в армію поймати, як він зі мною сюди піде. Ну, біля, отут їх перехватують інколи, ти розумієте?
Угу.
От, і мені навіть потім сказали, де тут чаще всього їх перехвачують, тих, хто ще холодно, я зараз скажуся.
Ну, спасибо вам за интервью такое.
Ні, дякую вам. Ой, знімайте. Підождіть, я зараз, коли, щоб лозунг ви зняли в інтернет обов'язково.
Ну да.
Оце друга сторінка є. Відкрить вам другу сторінку.
Да я пофоткал.
Зараз ні, так вона мені треба тут піть, щоб мої оце зніміть, а потім я другу сторінку відкрию, оскільки її довго закривати буде.
Давайте.
Получається так?
Так.
Оце піде в інтернет.
Піде?
От. А другу сторінку відкривати, да?
Давай.
Зараз я поставлю так, щоб ви відкрию, тому що я її.
Патруль.
А ви напроти будете метр. Я зараз вийму стопор.
Знову, знову з небес чую крик журавлів, тихо,
Это вы сами писали?
Все, ні, писав все, все робив сам, а тільки фірма мені відпечатала, а все сам.
тихо. Відлітають вони від зими, від війни і від лиха.
Да у вас тут целая, понимаете, энциклопедия.
Та дорога для них так важка,
Да, а тут ще друга сторінка.
16 тысяч километров.
ой, не близька.
А тут, ну це до 24.
І присіли вони на поляну в гаю сіре військо.
А тут фотографуйте, тут все пояснення світового рекорду і так і далі, і так далі. Все сфотографували?
Та дорога для них так
Да.
Зараз, тепер мені треба.
важка, ой, не близька.
Так.
І присіли вони на поляні в гаю сіре військо. А на ранок вони зашуміли, крильми полетіли. І лишився один серед гаю сумний одинокий. Він кричав їм: візьміть, він кричав їм: візьміть мене, браття. Нема сил у мене, я не можу за вами піднятись. Він кричав їм: візьміть, він кричав їм: візьміть мене, браття. Нема сил у мене, я не можу за вами піднятись.